Слава Господу за таку можливість проповідувати вам. І <clears throat> коли був меншим і дивився на кафедру, то мріяв про те, щоб одного разу опинитися тут. І слава Богу, це сталося. Це сталося тут, в Нідерландах, слава Богу. Тема, на яку я сьогодні хотів би з вами поговорити, це тема любові. І тема моя називається «Навчіть, нав, навч, «Навчіться любити усіх, не тільки тих, хто вас любить, а й тих, хто вас ненавидить». Будемо читати два тексти. Перший текст записаний в першому соборному посланні Івана, четвертий розділ, з сьомого по двадцять перший вірш. Улюблені, люби, любімо один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Свого Сина благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив вас отак, то повинні любити ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Що ми, що ми пробуваємо в Ньому, а Він у нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус був, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми, ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перший нас полюбив. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він любити Бога, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від Нього, щоб хто любить Бога, то і брата свого любив. І другий текст, записаний першому Коринтянам, тринадцятий розділ. Всі добре знають гімн любові, тринадцятий розділ з першого по сьомий вірш.
Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка, або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці, усе знання, і коли маю всю віру, що навіть гори переставляти та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Любов ніколи не перестає. У наших життях завжди є люди, яких, які нас люблять і які нас ненавидять. Ті люди, які нас люблять, нам по природі легше їх любити, бо і вони нас люблять. А ті люди, які нас ненавидять, нам, нам важче ненавидіти. Сусіда, якого, який нас не любить, ми можемо огородити високим парканом, і всі проблеми зникнуть. А от коли ми вдома, в, в колі друзів, ненавидимо когось, то це велика духовна проблема, яку потрібно вирішити. І за допомогою Писання ми можемо це зробити. Я б хотів би вам... <clears throat> У мене є три поради, як ми можемо полюбити ту людину, яка нас не любить. Перша, перший спосіб – це подивитися на людину, як, як, на людину, як, як вона захворіла на духовну хворобу. Тобто, ось є людина, яка захворіла на фізичну якусь невиліковну хворобу, нам по природі таких людей легше любити. У нас проявляється якась жалість до таких людей. Або, наприклад, в неї там хата згоріла, ми вже й молимося за таких людей. Починаємо проявляти любов. А до людей, у яких постійний якийсь хороший зріст вони показують, де в них все благополучно, все добре, нам щось таких людей важче любити. Така психологія людини. І ось нам потрібно, щоб полюбити таких людей, нам потрібно подивитися на них як духовно хворих. І коли ми подивимося на них як на духовно хворих, ми будемо проявляти цю саму жалість, і, це, і так само будемо за, про них дбати, молитися за них і все остальне. Робити добрі діла для них, щоб підтримати їхній духовний, щоб підтримати їхню духовну, духовну, духовну силу, духовну, <clears throat> як сказати, духовну, Да, їхній дух підтримати. І друге, що я хотів порадити вам, це не слухати плітників, людей, які е, говорять на інших людей якусь негативну інформацію, якусь негативну інформацію. Таких людей нам потрібно від себе відганяти. Бо якщо ми підпустимо таких людей близько до себе, то є шанс того, що ми можемо спокуситися через них. І потім ми так само будемо недолюблювати цю людину. А коли людина якась підходить і, і, і хоче нам щось намовити на якусь людину, нам потрібно до цієї людини сказати так: з миром Божим, іди додому. Якщо ми так не зробимо, то ми зможемо спокуситися через ту людину і не любити іншу людину. А нам це не потрібно. Нам потрібно любити всіх людей, бо Бог є любов, бо Бог у любові, щоб любов у нас могла удосконалюватися. Третє, що я ще хотів сказати, це шукати у людях лише добрі справи. Лише добре. Нам по природі, яку, яку ми тут набули, ми самі народжуємось грішними. Ми можемо стати християнами, але народжуємося ми грішними. І от шукати у людях щось добре – це не наша природа. Ми можемо це зробити тільки з допомогою Божою. Коли ми будемо з Богом, коли ми будемо у Христі Ісусі перебувати, ми зможемо шукати у людях щось добре. І <clears throat> от шукаючи оце добро, нам потрібно його бачити. Нам потрібно його бачити. Бо якщо ми не будемо бачити добра, то ми не зможемо, ми не зможемо любити ту людину. Диявол спеціально закриває наші очі від того, щоб, щоб ми не бачили добрих діл, які, які, які робить та людина. У першому Івана, другому розділі, ми читали на вивчення Біблії, розбирали ці, ці вірші. У першому соборному посланні апостола Івана, другий розділ, одинадцятий вірш написано: «Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, і в темряві ходить, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила». Розумієте, коли ми не будемо бачити добра в когось, якихось добрих вчинків, то ми ходимо в темряві. Ми ходимо під наказами диявола. Не потрібно нам цього, тому нам потрібно якомога швидше відганяти злий дух від нас і бачити добрі діла в людях. А зараз звернемо свою увагу на те і подивимося, як Господь полюбив нас.
Він полюбив нас, віддавши свого Сина. Це був найбільший прояв любові за всю історію людства. Розуміючи те, що нам взагалі нічого не вартує полюбити іншу людину. Розумієте, нам не потрібно віддати свого сина чи свою дочку, чи, не знаю, там руку відрубати, щоб полюбити свого, свого ближнього. Нам не потрібно це робити, бо це вже все зробив Ісус. Наша задача просто брати приклад з Христа, з Його вчення. І ось, полюбивши Він нас так, Він проявив найбільшу любов. У, да, найбільшу любов. <clears throat> Але любов Христа ж не всі приймають. Не всі ж прийняли любов Христа. Так і нашу любов не всі будуть приймати. Але наша задача, наша задача як християн – давати її всім людям. Незалежно від того, чи любить нас, нас людина, чи ні. Це вже, це вже, це вже на совісті тої людини, яка буде приймати нашу любов, чи не буде. Це її проблема. А наша задача – давати всім любов, бо Бог є любов, бо у любові ми удосконалюємося. І узагальнюючи це все, скажу, що любов – то є дар, який приймається і має дар, і має можливість розповсюджуватись. Любіть не тільки тих, хто любить вас, а й, а й тих, хто не любить вас. Бо так само і мусульмани, буддисти, вони також люблять тих людей, які їх люблять. А у нас, християн, є оця, є оцей дар, який дав нам Христос, любити тих людей, які нас не люблять. <clears throat> Написано в Матвія п'ять, п'ять, п'ятому розділі сорок шостому вірші. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку винагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Розумієте? Коли ми любимо тих, хто нас любить, то яка нам за це нагорода? Митники так само роблять. Сини світу так само роблять. Яку ми нагороду будемо за це мати? Тому нам і потрібно любити всіх. Нам, християнам, випала велика честь любити усіх людей на цьому світі. І на завершення хочу сказати, якось Саша Кравчук спитав у мене, чи я готовий проповідувати, а я сказав, що я вже вчу. Тепер, я думаю, він зрозумів значення моїх слів. І прочитаю наостанок мій вірш. Е, не, не, не мій вірш. Наостанок вірш перше Коринтянам тринадцять тринадцять.
А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. А найбільша між ними – то любов. То любов, брати і сестри. Вчіться любити, любити усіх людей. Бо Христос полюбив усіх людей, бо й Господь полюбив усіх людей, давши свого Сина. Нам нічого не вартує любити свого ближнього, тільки те, щоб проявити свою смиренність перед Господом і, і ділитися тою любов'ю, яку ми отримали від Ісуса Христа. Будемо завершувати і зараз будемо молитися. Хто хоче, можете молитись, а я завершу. Моліться за любов до ближніх, за любов до ворогів, за любов про батьківщину і інше також моліться.